Поговоримо.
Друзі, ви знаєте, що в той чи інший період життя, впевнена, ми всі відчуваємо страх, коли безконтрольно калатає серце, пітніють долоньки, не вистачає повітря, а у шлунку відчуваються такі нібито спазми. Страх має дуже реальний вплив на організм. Ну а оті факти, які я вам вже зазначила, фактори, так би мовити, покликані захистити нас від небезпеки. Крім того, це постійне занепокоєння, непевненість в собі, раціональний страх можуть викликати безліч проблем зі здоров'ям. Власне, давайте сьогодні поговоримо глибше на тему страху, і для цього ми запросили експертку, психологиню Катерину Васильєву, яка вже з нами на прямому телефонному дзвінку. Пані Катерино, вітаємо вас.
Да, доброго дня.
Дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ви зараз? Чи ви в безпеці?
Так, в безпеці, дякую, все добре.
Слава Богу, це прекрасно. Знаєте, пані Катерино, ми сьогодні спілкуємось на тему страху. Власне, трошки говорили про симптоматику таку загальну, яку відчувають часто люди фоново.
Мгм.
Можете, будь ласка, детальніше нам сьогодні саме як психолог поділитися, що ж взагалі таке страх і чому він притаманний людям?
Мгм. Ну, страх взагалі це базова емоція, і вона мусить бути для того, щоб людина взагалі виживала. Для того, щоб ми, у нас був цей інстинкт самозбереження. Тобто страх, він мусить бути, він нас охороняє, оберігає, так само, як і тривога. І питання лише в тому, наскільки цей страх інтенсивний і чи заважає він взагалі нам якось жити. Тобто він має бути, але от як далі вже людина з ним м, потім, да, контактує, це вже от питання, наскільки це шкодить людині, чи це дійсно оберігає, чи вона вже себе, е, руйнує через цей страх.
Угу. А якщо тоді копнути глибше, в яких випадках е, може бути корисним страх? От ви кажете, загалом оберігає, але як це проявляється?
Мгм. Так. Е, ну, коли ми відчуваємо цей страх або тривогу, то ми починаємо вибудовувати певний такий план Б, В, да, який в голові у нас вибудовується. То як ми будемо діяти, якщо щось трапиться? Е, ми починаємо аналізувати там якісь ситуації. От, на-, так само, якщо ми візьмемо війну, да, тривожна валізка, куди нам треба бігти, куди треба, да, в яке, в яке бомбосховище ховатись. Тобто ми продумуємо цей план, щоб собі допомогти вижити. Е, і за, через в такі моменти він стає для нас дійсно корисним, бо ми собі забезпечуємо потім, да, в критичній ситуації ми можемо, е, не думаючи, да, просто автоматично вже робити якісь дії, щоб себе вберігти. Тобто в таких випадках він корисний. Е, якщо ми роз-, можемо розгледжувати, да, страх, якщо хтось в-, це сприймає як виклик, як якусь мотивацію, це теж може бути корисним. Да? Тобто, попри страх, я піду і підготуюсь до екзамену, бо я боюсь, наприклад, не здати, чи, е, я боюсь, е, в, в, коли виступаю на сцені, наприклад, да, от я хочу це зробити гарно, боюсь, що я тут щось, е, не так зроблю, наприклад, да, і я, я готуюсь, готуюсь до цього, я певні роблю там дії, там день, два, три сиджу. Тобто тоді цей страх стає для нас корисним. Тобто от це є, можна так, да, роз-, розгледжувати, що як зі сторони користі цей страх.
Добре, а тоді з іншої сторони давайте підійдемо.
Угу.
Знаєте, оцю приказку у страху очі великі? <laughs> І е, часто таке буває, що страх може навпаки, знаєте, як ще більше підсилювати цю внутрішню тривожність.
Угу.
Яким чином ми можемо зрозуміти, що страх вже стає некорисним для нас, там, для розвитку, для того, щоб ми далі кудись рухалися, бо, знову-таки, там, рятували своє життя в контексті війни. От коли страх стає вже деструктивним в нашому житті?
Угу. Коли страх починає заважати взагалі нам жити, тобто коли ми фіксуємось, що, ну, навіть якщо ми беремо зараз там тему війни, да, і коли людина зараз забороняє, наприклад, собі жити, да, от дуже часто це є, тобто я не дозволяю собі через там страх якого, якесь зараз задоволення отримати. Я не йду, наприклад, через страх в нову професію, я не не реалізуюсь, да, я не йду навчатись, бо я боюсь. Коли ми своє життя вибудовуємо навколо цього страху, тобто тоді він вже являється деструктивним. Тобто я десь починаю себе обмежувати, бо страшно. Тобто не про те, що якось намагаюся цим, да, страхом його мінімізувати, знижувати, якось не те, щоб бороти, да, а розуміти цей страх, про що він для мене. А коли він просто починає руйнувати, все вибудовується навколо цього страху. Тобто тоді він вже є деструктивним і з ним є сенс працювати.
А тоді знову виникає питання в контексті от того, що ми проговорили. Як же тоді знайти оцей, оцю грань, оцей дзвіночок, так би мовити, щоб зрозуміти, що е, ну, у мене реальна загроза, яка в житті щось відбувається не так, а не я себе сам просто накручую?
Угу. Угу. Ну, найперше, що я можу тут порадити, це дійсно піти до психолога і хоча б там декілька сесій, щоб зрозуміти, трішечки пізнати тут себе, причину цього страху. З психологом це, ну, набагато легше зробити, але можна і самостійно, да, це задати собі там такі питання, наприклад, чи є докази фізично, да, реально, якісь факти, що є дійсно ця загроза. Потім можна техніки заземлення використати, наприклад, спробувати ввімкнути своє тіло для того, щоб зрозуміти зараз, що я або відлітаю кудись, да, емоційно і не знаходжусь тут і зараз. Коли ми заземляємо себе там, техніками, да, заземлення, медитації, які може людина використовувати, то вона може тоді більш реально дивитись на, і об'єктивно на речі, які навколо неї відбуваються.
Тобто, що найгірше можна запитати себе, що найгірше може трапитись в цій конкретній ситуації, коли вже відбулося щось, чи ми думаємо про це. Можна такі таблички використовувати, прям собі фіксувати, да, що зараз відбувається, які я зараз, там, у мене є відчуття, і там, що мені може допомогти себе повернути в тут і зараз. Можна запитати навіть навколо людей, якщо там друзі чи знайомі є, да, тобто повернути себе в реальність, і вже потім, після того, як ми повертаємо себе в реальність, можна з цим працювати, якщо ми усвідомлюємо, що десь емоційно дуже сильно включились, все ж таки страх керує в цій ситуації над нами.
Угу. Пані Катерино, тоді інакше поставлю питання. Ми з вами зараз, я так розумію, проговорили саме техніки, які можуть використовувати люди вже в свідомому віці, коли ти вже дорослий, вмієш якось працювати з тим, що відбувається в твоєму емоційному спектрі, трохи це все розрізняти.
Угу.
А от е, якщо повернемось е, до діток, якби підемо трохи в іншому напрямку. Е, скажіть, будь ласка, чи різниця е, от те, як проявляють страх діти і дорослі? І чому діти там часто бояться темряви, невідомого, розлуки з батьками? Як на це варто реагувати взагалі?
Угу. Ну, в дітей дуже багата уява, в них така дуже жива фантазія і, ну, абсолютно природньо, що вони там чогось бояться. Взагалі боятись нормально, да? <laughs> Це, це абсолютно нормально. Е, і коли там дитина, наприклад, вона залишається в темряві десь, ну, умовно кажучи, чи е, якась невідомість, то це дитину дуже сильно лякає, бо вона не розуміє, що буде там. Що у нас вже у дорослих є розуміння, у нас вже є певний, да, ну, досвід, на який ми спираємось. Дитина ще на це не може спиратись, в неї дуже така жива уява, і вона починає додумувати, що там може бути. Тому е, дуже важливо якраз тут пояснювати, проговорювати, бути поруч з дитиною, бути для неї такою опорою. Дуже часто там діти бояться, наприклад, розлуки з батьками. І це якраз таки пов'язано ще на тому, що їм треба відчувати ось цю безпеку. А дорослий для дитини – це безпека, це стабільність, це, ну, та людина, на яку я можу спиратись, да, наші батьки. І коли тільки вони відходять, да, світ стає трішечки таким небезпечним, бо я не знаю, що там, в мене немає контролю, в дитини немає цього контролю. Тому вона починає, ну, боятись. І тут класно працює якраз таки, да, доросла ось ця позиція, де ми це прояснюємо, проговорюємо з дитиною, що зараз відбувається, що обов'язково говорити нам, наприклад, що я повернусь, коли я повернусь, діти відчувають час насправді, хоч нам здається, що ні. Якщо ми проговорюємо конкретно там ці речі, проговорюємо, що ми поруч, прояснюємо стільки разів, скільки треба, да, то тоді цей страх поступово буде знижуватись, і, ну, дитина навчиться з цим якось бути і собі допомагати.
А підкажіть, будь ласка, чи можна якимось чином розвивати в дітей стійкість до страхів у повсякденному житті, щоб, тобто, ну, якось легше вони це все переносили, можливо, менше реагували на якісь фактори, які їх лякали колись?
Ну, це якраз підтримка, да, яка відбувається від батьків, коли ми знаходимося поруч з дітьми, це все прояснюємо, обов'язково проговорюємо дітям про те, що боятись нормально і що там я поруч з тобою, ми можемо це подолати.
Угу.
В них має виникнути в дітей, має виникнути розуміння, що, по-перше, з ними все добре, тобто не знецінювати там, там не бійся там, і так далі, да, почуття, а якраз проговорювати, що це нормально, але щоб не відбувалось, це все можна вирішити, можна тобі в цьому допомогти, знайти спосіб, я буду поруч, я буду тобі як дорослий тут допомагати, прокладати цю стежечку. І, звісно, тут приклад батьків обов'язково. Тобто, якщо самі батьки, вони е, своїм прикладом демонструють, що вони е, ніяк не можуть впоратися з цим страхом, наприклад, то дитина, вона копіює поведінку батьків, вона все одно бере від батьків їх бачення світу, хочемо ми того чи ні, то першочергово треба самостійно вміти з цими страхами собі давати раду, собі допомагати з цією тривожністю бути, може навіть з дитиною, да, це дивись, я зараз боюсь, я теж цього боюсь, але я, ну, собі допомагаю, подивись, як я це роблю, давай спробуємо робити з тобою це разом. Таким чином, ну, дитина буде вчитись ось цієї е, стійкості, в принципі, це і зі стресом, з будь-яким, да, їм буде допомагати, якщо вона отак буде на дорослих спиратись.
Угу. А повертаючись тоді от більше в сферу <laughs> дорослості, так би мовити, дорослого життя, знаєте, є певні травматичні досвіди, які проживають люди.
Ага. Угу.
І зрозуміло, що якщо вони провідчували якісь наслідки в своєму житті від того, що сталося, вони можуть боятися знову ці наслідки, якби ці події в своєму житті пережити. А є такі більш моменти, коли людина, бачачи там, на прикладі інших або просто думаючи про щось, дуже себе накручує.
Угу.
Чи є різниця от в подоланні страху першого виду, так би мовити, коли ти вже прожив цей травматичний досвід, чи, можливо, подоланні страху, коли ти просто тривожишся?
Угу. Е, так, різниця є. Е, в першому випадку це так можна там вважати посттравматичний, наприклад, стресовий стан, який відбувається після травми. Тобто там е, більш, більше часу необхідно для того, щоб це не те, щоб навіть подолати, а щоб навчитись цим жити, скажімо так. Бо, ну, людина, вона після травмуючого якогось досвіду має вчитись жити наново, і це нелегкий такий процес, це дуже е, довготривалий процес. Для цього необхідно, щоб поруч були, да, люди, підтримка, е, навчитись бачити сенси в цьому, да, що відбулося. Тобто це один такий шлях, да, який тут є, то він довший і ну, після травмуючої, да, події, тобто це буде трішечки довше. Якщо людині просто там виникають тривожні стани, вона там чогось боїться, то і не переживала якогось досвіду травмуючого, пов'язаного з цим, то їй буде трішечки легше з цим впоратися. Я не кажу, що легко, ні. Просто цей шлях, він не такий заплутаний, такий довгий. Да? Вона може там за допомогою медитації, якихось технік себе заспокоювати, да? З допомогою там друзів, підтримки, тобто соціуму якось себе тут собі давати раду. Після ж травмуючого досвіду завжди має бути, ну, терапія, це необхідно, групова, індивідуальна, щоб собі допомогти. Трішечки різний шлях подолання, але знову ж таки треба враховувати індивідуальні особливості людини, бо не можна сказати, що з цього кому, да, як може людина і просто проживаючи тривогу, постійно себе відчувати дуже напружено, і їй буде без цього травматичного досвіду все одно важко це подолати, все одно там буде шлях довгий, да, тому так однозначно прям сказати, я, я не візьму на себе відповідальність, що легше, що, наприклад, якось так, це дуже індивідуальний момент.
Дуже дякую, пані Катерино. Розумію, що тема страху, вона така, знаєте, обширна, тут можна багато в чому копатися, говорити, але оскільки в нас трохи обмежений етерний час, можливо, наостанок маєте якесь побажання або рекомендацію нашим слухачам в контексті теми? Можливо, ми щось не охопили, але ви би хотіли додати від себе. От зараз у вас є така чудова можливість.
Угу. Ну, я хотіла би ще додати з приводу технік, які, наприклад, може людина собі використовувати, особливо зараз, коли там панічні стани можуть відбуватись. Це дуже класно допомагає техніка п'ять, чотири, три, два, один. Я думаю, багато хто чув, але я з радістю нагадаю, коли ми відчуваємо цей тривожний стан, коли вмикається тіло, коли от напруження, да, ми відчуваємо предпанічний стан, і навіть в панічних станах, да, можна е, спробувати звернути увагу на п'ять речей, які ми бачимо, прям їх назвати, озвучити, чотири речі, які ми можемо торкнутись, прям доторкнутись в цей момент до цих речей, три звуки, які ми чуємо, звернути на це увагу, запахи, два, які ми відчуваємо навколо нас, і одна річ, яку ми можемо зараз би взяти і спробувати. Тобто це, це така техніка, яка допомагає на нас заземлювати в таких тривожних станах. Знову ж таки, медитації, про які я казала, дихальні вправи, на чотири вдих, на вісім видих, які людина робить. І е, завжди для того, щоб ми е, були стресостійкими, завжди важливо пам'ятати, що ми знаходимося в тілі, наша психіка знаходиться в тілі, і наше тіло має бути завжди готово витримати цей стрес, це навантаження, страх, тривогу, яка там навколо. А для цього воно має бути виспавшися, тобто ми маємо мати гарний сон, у нас має бути харчування і має бути спорт. От якщо в нас, наша база, вона закрита, то тоді ми можемо витримати будь-яке зовнішнє навантаження. Тобто максимально стійкіші ми стаємо, коли до себе ось так, до своєї фізики ставимось з турботою. Ну і в цілому хотілося б, да, наостанок там додати, що страх – це взагалі частина нашого життя, і тривога – це невід'ємна частина нашого життя, але це не має керувати нашим життям. Хочеться, щоб все ж таки керувало, керувало життям все ж таки життя, <laughs> а не страх. І щоб, якщо ви відчуваєте, що ви самостійно з цим не можете впоратись, завжди є ті, хто може допомогти, звертайтесь, допомагайте собі в цьому, і тоді будете жити гармонічним, гармонійним життям. Якось так.
Дуже вдячні вам, пані Катерино, за поради. Впевнена, це було дуже доречно для наших слухачів та й для всієї команди Radio Golos Nadii. Будемо разом пропрацьовувати <laughs> всі свої внутрішні страхи. Не будемо давати їх, їм нас зупиняти, будемо рухатись далі. Вам також хочемо побажати Божих благословень, миру в серці, миру за вікном. Дуже вдячні, що ви були сьогодні з нами. Ще почуємось. Всього найкращого вам. До побачення.
Дякую, до побачення.
Зростай з голосом надії.
Радіо «Голос Надії».